Нагадую про потенціал і про муки. Якщо ми відчуваємо внутрішні муки, часто це в нас, нас дістає наш нереалізований потенціал. І чим більший потенціал, тим більше муки є у людини. І є така річ, про яку я вам на тренінгу не встигла сказати, але часто я про неї говорю, це програма самознищення. Вона вбудована в кожну людину, в її психіку і в її організм. Якщо людина, починаючи з двадцяти одного року, не займається пошуком того, чим би вона була корисна для себе і для людей, то вона починає знищуватися. Її починає природа, життя нагадувати про те, що ти людина і ти народжений для того, щоб приносити користь собі і людям і ставати кращим. І десь до двадцяти, з двадцяти одного року до тридцяти одного року, тобто десять